Двічі переселенка, волонтерка та дружина захисника України. У дві тисячі чотирнадцятому році Ганна Щеблетова бачила, як окупанти захоплювали рідне місто на Донеччині, а через вісім років через росіян вимушено покинула домівку у Сєвєродонецьку. Тепер жінка плете маскувальні сітки в Івано-Франківську і чекає на коханого з фронту. Свою історію Ганна розповіла нашій Тетяні Дадак.
Це дуже страшно, коли ти йдеш з дитиною в, на ринок, все було гаразд, а потім повертаєшся, і під кожним кущем просто стояли окупанти. І що для мене дуже таким запам'яталося, це палець на курку, бо вони кожну, вони будь-якої миті готові були вистрілити. А потім пішла техніка. В дві тисячі чотирнадцятому році ми пережили авіаудар, на наших очах російський літак, дев'ятнадцять людей, і ми за десять хвилин зібралися. Я зібралася, верніше, з дитиною.
Події дві тисячі чотирнадцятого року назавжди закарбувалися у пам'яті Ганни. Із Донецької області вона з донькою виїхала останнім потягом. Новою домівкою став Сєвєродонецьк. Там знайшла роботу, почала допомагати військовим і так зустріла своє кохання добровольця Сергія. Він і досі на передових позиціях боронить Україну.
Найбільше. Це сім днів він без зв'язку був, тобто взагалі не було. Перед цим тиждень вони вже були, це якраз оточення Лиманські ліси, і він виходив буквально на хвилину. А потім, коли сім днів було, це було найстрашніше. Тому я всіх закликаю, будь ласка, якщо вам, ну, там, щось не подобається в родинах військових, іще просто промовчіть. Тому що той тягар, який вони несуть, це дуже страшний тягар. Це, знаєте, в мене дитина, їй на той час було чотири роки, і вона каже: мама, я буду замолитися за тата. І вона, ну, ми просто молилися.
А ще жінка закликає не ділити Україну на схід і захід, а людей на місцевих і переселенців.
Всі, хто був в Сєвєродонецьку, вони розкидані. І вони продовжують, і з останніх тих копійок вони допомагають. Тобто не треба ділити людей на схід, на захід, а діліть на гідних і негідних. Оце саме головне. Розумієте? Якщо бачите, що гідна людина, єднайтеся. Неважливо, звідки вона.
Ганна – вчителька української мови та літератури, працює онлайн із дітьми-переселенцями, а після уроків виготовляє маскувальні сітки. Разом з командою сплели тисячі метрів. А нещодавно волонтерку керівництво держави відзначили нагородою за оборону України.
За місяць ми видаємо більше п'яти тисяч квадратних метрів. Ну, от останній місяць це було сто сорок сім сіток. Закриваємо ми від П П О до, причому П П О величезне, чотириста квадратів у нас був запит, До е, П П О, там, мобільних, які шахіди, шахідів цих збивають, до танчиків, до арти.
Ганна Щеблетова каже, її страх не встигнути відправити таку необхідну для військових сітку. І закликає усіх в тилу допомагати воякам, аби росіяни не знищили інші міста і селища, як це зробили із її домівкою на Донеччині.